Миті, що змінили життя тисячі родин. Вітаємо! 3 дні спільної віри, надії і довгоочікуваного повернення додому. Із самого ранку ми вирушили в дорогу. Із Києва у місце, яке не розголошується з міркувань безпеки. Там вже зібрались рідні. Хтось привіз дитячі малюнки. На щастя. Хтось тримає в руках фото безвісти зниклого і просто молиться.
Це синочок мій третій год і ніякої, абсолютно ніякої звісточки немає, нічого не знаємо. Ждемо, надіємося і віримо. Вдома жінка, двоє діток, 13 років і 3 роки синочкові. Жінка, я і сестричка, всі ждемо.
Серед натовпу ще одна мати і донька, ще одна історія очікування.
Брат у мене безвісти зниклий ще досі, вже 1,5 року. Жодної звістки про нього? Жодної звістки, ніякої інформації, ні відео, нічого. Всі чекають. Бабусі, дідусі, да, всі чекають, знайомі, всі його завжди дзвонять, щоб питають, чи є якась звістка. Дай Боже, щоб був живий.
Я обіймаю їх, бо інакше не можу.
Все буде добре.
Вже деякий час ми перебуваємо в стані очікування і невідомості. Єдине, що ми знаємо, це те, що обмін затримується, а от чи відбудеться він насправді, цього ніхто не знає. Тут зібралось дуже багато рідних, як військовополонених, так і безвісти зниклих. І кожен з них, і кожен з нас чекає на ту саму заповітну звістку, що обмін нарешті відбувся, і наші захисники та захисниці повертаються вже додому. Аж ось лунають довгоочікувані слова.
Зараз сюди їдуть автобуси з нашими хлопцями. Звільнено 390 людей сьогодні.
270 військових і 120 цивільних вже на українському боці. Їх зустрічають обіймами зі сльозами та з українськими прапорами.
Як ваші відчуття, як емоції?
Ще не прийшли в себе, ще не віриться. Сон.
Віриться, що ми вирвалися оттуда. Я не можу.
Щасливий сон.
Речь отбирает, честно.
А ось ця жінка просто не може встояти на місці від радощів. У день морської піхоти її друга Артема, морпіха, повернули додому.
Бачите? Ось, помахай, Тьома! Що всередині вас, які емоції?
Зашкалюють. Їх просто, вони, серце опустилось, п'ятки піднялись назад.
Вітаємо! Вітаємо!
Новий день, нове очікування. Люди знову тут. Від учора медикам передали десятки фотографій з вірою, що звільнені з полону когось впізнають, і лікарі вивішують їх просто перед входом.
Я раптом це надія, і ми зобов'язані і не маємо права її не виконати.
У той же час представники Служби безпеки України, Координаційного штабу та Головного управління розвідки вже прямують на місце обміну. За деякий час бачимо автобуси, а це означає, що і другий етап пройшов успішно.
Бігала, шукала, кричала. Я дуже дякую всім кожному, хто це просто, ну це неймовірні, це неймовірніше. Я його сьогодні не чекала, якщо чесно. Я і вії навазюкала, і все, просто ну хотіла хоча б дізнатися звісточку про нього, хоча б щось.
Іван один із тих, хто повернувся. Воїн каже, не вірив до останнього.
Тому що були обміни ліпові. Було таке, що людей везли на обмін, їх кругами повозили і опять вертали на зону. Ну так просто, не знаю, веселилися, чи як то говориться. Були ситуації різні. Так що тут тільки поки не побачиш своїх і поки не почуєш в автобусі «Слава Україні» наші хлопці, от тоді повірити.
І навіть ті, хто тяжко поранений, не приховують радості.
Все буде Україна!
І попри неспокійну ніч, ми приїхали на точку збору, де очікуємо на завершення третього етапу масштабного обміну. Сьогодні мають повернутися додому 303 захисники. Будемо сподіватися, що ніщо не стане на заваді поверненню наших героїв додому. Буквально за декілька годин обмін все ж таки відбувається. І за традицією представники ГУР та координаційного штабу змінюють табличку із кількістю звільнених на авто та підсумовують всі 3 дні масштабного обміну.
Додому повернулись іще 1000 захисників України. А це означає, що від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів додому повернулись вже 5757 громадян України, іноземців, чоловіків і жінок, захисників і цивільних. І робота триває.
За деякий час вже такі знайомі автобуси заїжджають на подвір'я.
Піднімайте.
Дякую, дуже, дуже дякую усім.
Це найбільший обмін, який був розбитий на 3 етапи через складність логістики. Але, як ви бачите, ми впорались. На жаль, більшість тих, хто повернувся, мають значні проблеми зі здоров'ям. І це очевидно, тому що вони перебували в російській неволі часто рік, два і навіть понад 3 роки. Стан цивільних такий самий, як і складний, як і військовослужбовців, тому що вони утримуються в тих самих умовах.
Завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати. Я вдячний всім у світі, хто нам допомагає. І це для нас справді дуже важливо, щоб наші партнери, кожен лідер, кожна держава підтримували нас в цій складній роботі.
На звільнених чекає довгий шлях реабілітації. У координаційному штабі наголошують, вже працюють над новими обмінами, аби кожен полонений повернувся додому. Карина Подленко, Вадим Мороховець та Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».